You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games.
Втікач. Повернули до заговору. Так. А тут що? А, тут сидіння ще. Мені брати сідло, да? О, трошки є. Куди далі? Це Олаф. Друже, ти у нас сьогодні за коня. Що ти, привіт. Олаф теж з Харкова переїхав, кажу, так? Чи звідки? Тобі щось допомогти?
Ні.
Ну, добре. Ти як його лупашиш? Опа. Правильно? Чи десь далі, ближче, куди як? Чи нормально? Як воно має бути? Трошки вперед?
Да. Все, стоп.
Точно? <laughs> Ти шибеник. Не балуйся. Не балуйся. Язикатий. Сюди чи що? А, лямку підтягнути, давай. А на яку?
На яку ти тянеш?
А, це треба по максимуму затягнути.
Угу. Ну, так прям.
От отак воно вниз, аж сюди, да?
Ну, до четвертого.
Ого, а йому там не буду давити.
Ні, так він ще підтягне на шосте.
Тренер чи хто?
Все.
Ага, отак достатньо, да?
Да.
Сама поведеш?
Одну частинку чи дві? О, коник в пальто. Ти гуляєш? Та вже майже весна на дворі. <laughs> Краса. Люденьки, всім привіт! Поки моя малеча займається, так би мовити, іпотерапією, чим вона і займалась, коли ми проживали в околицях Харкова. Тут ми продовжили цю традицію, так би мовити. Я вийшов, вирішив поговорити трішки, розвіятися і відповісти на одне із найпопулярніших питань, яке почало з'являтися в коментарях під моїми відео на каналі про будівництво. І не тільки про будівництво, і про автомобілі, до речі, також. Це те, як ми прижилися, як нам на Рівненщині, як нам тут в цілому. Маю сказати, що через те, що я ще закінчую там будівництво, ремонт, у мене пік по моїй роботі основній, у мене з'явився другий канал, на який треба монтувати відео, то я або практично не виходжу з дому, займаюся цими речима, або я займаюся своєю роботою, там вожу автомобілі там десь на сервіси, на мийки, їжджу їх забирати, Львів, навіть далі, потім відвожу або в Рівне до себе, або у Київ своїм новим власникам, то я практично і не маю часу так, щоб десь вийти, погуляти, походити чи з кимось окремо поспілкуватися. Тому що, практично або ти працюєш вдома за комп'ютером онлайн, або ти десь знаходишся в дорозі, як я знаходився і раніше, при цьому, якби мій дім знаходився на околиці Харкова. Тобто я від себе якось сказати, що от якісь у мене там були негативні моменти чи щось інше, бо навіть більше. Я по своїй роботі тут зустрічаю набагато більше людей з різних міст нашої країни, які через війну перемістилися, там із Запоріжжя людей на сервісі зустрічав, якби, і з Харкова також іноді люди зустрічаються, ніж місцевих, якби, рівненчан, я навіть не знаю, як правильно сказати, рівнян.
<laughs> Поправте мене в коментарях. І навіть при цьому я тут будувався, та я тут був майже півроку перебував. Я і раніше тут доволі таки часто бував через свою роботу, знову ж таки. І не тільки на Рівненщині, і Львівщина, і я по всій країні, в принципі, постійно рухався. Я не можу сказати, що десь у мене виникали якісь конфлікти чи негативні ситуації з людьми, яких я зустрічав. Навпаки, мені здається, що у нас доволі таки приємна країна, і тут варто зважати на те, що в будь-якому суспільстві, в будь-якій країні є відсоток людей, яким ви не сподобаєтесь, які вам не сподобаються, і там ви не зможете знайти спільних інтересів чи спільної мови, щоб там про щось поговорити чи, ну, в цілому зав'язати якісь стосунки. В цілому наше життя, маю сказати, зараз і робота, вона умовно дистанційна в більшості випадків, і навіть якщо ми знаходимо там, чи у нас були якісь друзі, то ми з ними так і продовжимо спілкуватися в соцмережах, в месенджерах, в цілому дистанційно. Маю сказати, що через те, що ми переїхали десь всередині жовтня, з цього моменту доволі таки стало, ну, знову ж, короткий світловий день, сиро, задощило, прийшла негода, і в більшості наша вулиця, як я розповідав на початку, вона була заселена, багато дітей, багато людей, вона наче стала безлюдною. Всі поховались по хатах, там діти в смартфонах, в планшетах, в телефонах, дорослі або на роботу їздять в машинах, або сидять, знову ж таки, по хатах, якби після роботи. Тобто сказати, що ми там з кимось там задружилися, там ходимо до чай п'ємо один до одного і так далі, не можна, тому що ми практично нікого не бачимо. Мені це трішки дивно, тому що коли я перебував тут влітку, будувався на ділянці біля будинку, людей було дуже багато. Навколо городи, люди там працюють, люди ходять повз, там вітаються і так далі. І, ну, якби поки що я не можу сказати, що якісь були негативні моменти і так далі. Тобто, в принципі, все як і було. Мені взагалі Рівненщина сподобалася тим, що в спілкуванні її дуже важко відрізнити людей, там якісь діалекти чи суржик від Сумщини, звідки я родом. Навпаки, ти наче почуваєшся, в принципі, вдома. Мовне питання також дуже часто підіймають в коментарях, то від себе маю сказати, що якщо ви самі його не підіймаєте, то воно, в принципі, і не виникає. Тут на Заході, в принципі, дуже багато людей, які переїхали зі східних міст нашої країни, і вони між собою там спілкуються російською, як спілкується моя дружина з дитиною. Дитина в школі спілкується, навчається українською, з садочка, навіть при тому, що ми на Харківщині до цього жили, у нас садочок, наша школа була повністю україномовні, українські, і в неї в цьому немає проблем, вона з однолітками на вулиці, там з дітьми грається, спілкується також українською, в цьому немає проблем. Між собою, ну, дружина з дитиною російською, я з дружиною, я українською, дружина російською, також спілкуємося, дружина зі мною Дитина зі мною 50 на 50 спілкується українською або російською, як їй зручно. Якщо їй щось швидко треба сказати, то вона говорить тією мовою, до якої більше звикла. Я в цьому проблеми не бачу, але спонукаю, так би мовити, частіше і дружину, і дитину плавно, спокійно переходити і розмовляти все ж українською. Для цього потрібен час. Хто не вчив декілька мов і не володів ними, скоріш за все, не зрозуміє, наскільки важко перейти і почати спілкуватися іншою мовою, якщо ти до цього все життя з народження спілкувався там російською мовою. Ну, це до прикладу, мовно кажучи. Це така ж сама ситуація, коли ти вчиш англійську, ти її розумієш, ти можеш писати, але коли тобі треба заговорити, <laughs> язик затягує в одне місце через те, що ти соромишся сказати не те, сказати не так. І через те, що ти іноді поспішаєш сказати швидше, щоб тебе зрозуміли, і використовуєш, повторюсь, ту мову, до якої звик, навіть при тому, що ти, ну, якби володієш там тією ж українською, англійською, німецькою чи будь-якою іншою мовою. Це є така проблема, яка присутня у більшості людей. Для мене це не проблема, тому що я з народження розмовляв навіть не те, що українською, я більше суржиком також розмовляв. Повторюсь, який є тут присутній, практично як у мене на Сумщині, хоча тут маю сказати, що є декілька, небагато таких слів йо, файно, які частіше <laughs> навіть в Закарпатті зустрічаються. Невелика кількість в порівнянні з Львівщиною, наприклад, суржику польською мовою. Тобто я ж скажу, от Рівненщина мені сподобалась, що вона от по поведінці, по розмові людей, вона дуже схожа до Сумщини, звідки я родом, і, ну, якби я себе абсолютно комфортно в цьому питанні почуваю. Ну і знову ж, для швидшої адаптації до нових місць, повторюсь, я дитину, дружину відправляю скрізь десь гуляти, ходити, щось купувати по будинку з самого початку, як ми приїхали, щоб вони якби, ну, ви маєте розуміти, що якщо мене дивляться чоловіки, якби що жінки, вони все переживають і сприймають емоційно більше, ніж ми. Ми там, чоловіки, мислимо раціонально, рахуємо там якісь речі, там зручність і так далі. Для них важливіші емоції, вони прив'язуються до місця, і відірвати їх від тих місць, в яких вони виросли чи до яких звикли, доволі важко. Саме тому конюшня, хочете, їдьте, будь ласка. Хочете в торгові центри, будь ласка, їдьте. Купіть там якийсь посуд, купіть там якісь меблі, подивіться, щось там ще, щоб вони займалися, щоб в них була, умовно кажучи, робота. Це дуже часто не потребує великої кількості фінансів, але це розряджає і обстановку, і дозволяє освоїтись набагато краще, вивчити місто чи місця, в яких ви будете чи вже проживаєте, наприклад. Маю сказати, що тут на Рівненщині порівняно з Харківщиною набагато більше місць і локацій для відпочинку, для проведення часу з родиною. Елементарно, я просто декілька разів, коли виїжджаю, там, шукаю місця для того, щоб знімати автомобілі, знаходжу Просто декілька дерев, декілька сосен в полі, і там стоїть облагороджено столики, лавочки, щоб ти міг посидіти, відпочити. У нас на Харківщині я такого доволі рідко зустрічав, ну хіба в місцях, де воно там біля якихось закладів чи чогось такого. Ну, тобто в цьому плані якось видно, що на Заході люди більше часу віддають відпочинку і моральному, якби, і психологічному, і фізичному навіть. Ну, тобто багато. Ми ще багато де не бували там, ми там знайшли декілька місць, в які сходили, але, повторюсь, знову ж таки, ми приїхали в несезон, часто негода, часто якраз на вихідних, і якби окрім як посидіти вдома там з родиною, посмажити на мангалі м'ясо, ми більше нічим і не займаємося. Запитаю ще дружину, дитину, вони теж, можливо, чогось більше вам розкажуть. Можна ще спитати у коня в пальто, <laughs> що він думає, як йому тут живеться. На чому можу зауважити, це вже я зі своєї сторони, що можу сказати від себе, це те, що у порівнянні з Харковом, з Харківською областю, доволі відчутна різниця по вартості будівельних робіт, по вартості частково там таких матеріалів, типу як щебінь, пісок там, чи земля, які тобі треба привезти, чи там умовно роботу того ж екскаватора. Це дещо дешевше тут, але треба зважати, що місто Харків, воно є більшим, ну, власне, в ньому якби і послуги, і там елементарно їжа, ресторани також дорожче. Це так само, як порівняти Харків з Києвом. Київ столиця, якби там, знову ж таки, більше народу, через те там все також дорожче, як і оренда там житла, і в цілому ділянки і будинки купувати, там теж все дорожче. Ну, от так само воно пропорційно і до Рівного відноситься, саме місто менше набагато, ну і, власне, через що, мабуть, і всі послуги, всі речі, вони є дешевшими. Це те, що я кардинально прям таки відчув, коли почав будуватись. Це, як мені здається, доволі таки вагомий плюс. Скажеш, як тобі на Рівненщині?
Нормально.
Нормально?
Угу.
Подобається, чи на Харківщині було краще?
Угу. На Харківщині краще, тому що там багато дітей.
А чим? І все?
Да.
А, того, що друзі були.
Угу.
А природа?
Однаково.
Однаково.
Да.
Коротше, дітям комфортно там, де багато дітей, там, де багато друзів. Правильно? Ну, найголовніше. Ти зайнята, бачу.
Трошки.
Дружина, сезон почався, ми велосипеди продаємо, у нас інтернет-магазин. Тому, якщо потрібно, звертайтесь, посилання є внизу, і знижечка підберемо, і дитячий, і дорослий,
Аксесуари.
і аксесуари. Так, хотів у тебе попросити, щоб ти відповіла на питання підписників стосовно того, як тобі на Рівненщині.
Нормально, все добре.
Назад не хочеться?
Хоч?
Чого? Що тобі там манить?
Не знаю, ну не знаю. Ну мені там якось душа там.
<laughs> Я не знаю. А ти можеш не записати? Я хоч поправлюсь, бо мені тут трошки мені.
Ні, не можу. Не можу. У нас все нативно, як є. Ну, от, ти з Соні більше в Рівному їздите десь по якимось закладам там і так далі.
Так.
От у тебе якісь негативні емоції, моменти від людей, там, від спілкування, ніхто тобі зауваження не робить.
Ні, такого немає. Взагалі. <laughs> Ніхто нічого не робив, ні зауважень. Всі люди добрі, щирі. Знижку навіть дають, <laughs> бо тебе знають.
Коли побачили тебе, <laughs> боже, давайте і знижку зробимо, і так нелегко тій жінці.
Да. Сонечко, ну все добре, все магазини працюють. Не треба швидко скуплятись, можна...
Тривоги не так часто.
Нема тривог, да, можна <laughs> в магазині походити, побродити.
У нас тривоги вмикаються іноді на одну хвилину, бо десь хтось чи на пульту завтикує. <laughs>
Да, ну в цьому плюс, да, що ти можеш спокійно піти в магазин щось купити, вибрати.
Купить. Ну, давай абстрагуємося від війни, від цієї ситуації в цілому. От, проживання на Рівненщині. Ну, от, дитина сказала, що їй не вистачає там в Харкові краще, через що?
Ну,
Через те, що там дітей більше. Все.
бо знайомих більше, вона там вирісла, там багато сусідів, однокласники, тренувальники.
Ну,
Звичайно, в неї там знайомих більше. Стосовно, що в Харкові, ну, купити раніше можна було, да, там щось на книжну балку я їздила, якісь матеріали для рукоділля купити. Я знала, де ці точки, де їх знайти. З цим тут, звичайно, є трошки,
просто ти їх поки що цих місць не знаєш.
ну, да, ексклюзивний товар в Рості ми завжди купляли, там зошити якісь, <laughs> ручки, ну, іграшки в Рості.
Не вистачає локальних звичних місць супермаркетів.
Да, Роста класу, <laughs> не вистачає книжкової балки, не вистачає.
Ще скажи, що тут АТБ не таке, як у Харкові.
Ні, ну а тебе добре. <laughs> Таке.
<laughs>
А що ще? Ну, вішеньмо, сінсей той самий, IC Waikiki ті самі. Ні.
Ну що це? Ну це якось важливо для життя?
Да, ну. Ну, а що купити, щось вдягти, продягти?
Ти коли там останній раз був?
Позавчора або на вихідних, да.
А, навіть так, я ж не знаю, куди ви там їздите просто. Це скільки я навіть цікавого дізнаюсь зараз з цієї розмови.
Ну, чого, ми туди раз на тиждень завітаємо.
Походить, погулять, подивитися, да?
Так.
Ну, місто.
Ну, місто маленьке, ми ж так його ще не дивились. Парків таких, як в Харкові, ну, немає. Проблема мене дуже бентежить зі смітниками. Їх взагалі тут немає, щоб ту бумажку.
По вулицям ти маєш на увазі.
Да, їх немає, навіть біля закладів, треба щось шукати.
Ну, ти звертав увагу на це?
Ну, це проблема, звісно.
Ну, да, ти несеш ті бумажки, то ти завжди знаєш.
Боже, як важко. Скільки ти їх з собою возиш, <laughs> носиш завжди.
Важко.
Може, треба просто менше бумажок десь набирати?
Ну, навіть той чек ти не знаєш, куди його викинути.
Ну, то в зоопарк ходили.
Ну, зоопарк, ну, непоганий, так.
Що в Харкові новий відкрили?
Ну, давай не будемо порівнювати. Ні, то він ще тут платний.
Не може бути!
А там безкоштовний.
Та там просто проїзд безкоштовний, зоопарк безкоштовний. Що ще треба?
Ну, да, що ще?
Природа, погода.
Та однаково. Поки однаково.
А як однаково? Тут сирість, восени така сирість була, що
Ну, що тут? Ну, сиро, да. Подивимося, як влітку буде, жарко чи ні.
сонце тут більше. Тут влітку вологість, восени більша вологість. У нас у Харкові, коли в жовтні перші дощі з'являлися.
То по-різному бувало так ось цей період з 20 вересня, що на моє день народження, в цей період бувають дощі. Він якось тиждень, потім їх нема, потім...
І роса. <laughs> Дощі, ти так це назвала.
Ну, так, що ще? Я тут сижу, я працюю, що в Харкові, що тут, мені однаково, ось у мене робоче місце.
Що я, що дружина, да, таке життя зараз, я думаю, в більшості, що я за комп'ютером сиджу, працюю, що дружина. І, ну, як я казав, що ми переїхали в середині жовтня, що вже короткий світловий день, людей практично нема, на вулиці навіть ті, що тут живуть, отака.
Да. Ну, сьогодні в місті вже люди є, ходили, вже їх більше, ніж вже повилазили, да, трохи.
Повиходило. Та сьогодні <laughs> тепло так було, плюс 5, сонечко.
Да, вже люди є. Ось. Пізніше в парк, тут є парк центральний, ми сходимо, дамо відповідь.
Це треба ще інтерв'ю номер 2 записати буде.
Да, так. Ну, ми там ще не були, я так пробігла швидко і все. Так не було.
Новий будинок. Краще старого.
Ні, ну, звичайно, нове краще.
Ну, то ми ж з тобою брали планування.
Ні, планування супер, мені оця велика кухня прям топчик. Більше мені кімнат не треба, я можу тут і спати.
Тобі ліжко, да, я поняв, не вистачає.
Я можу тут одразу, або тут зразу фух і лягти.
Ти сказав, що неправильно зроблено, що туалет на кухні, а тут виходить, що треба так. Туалет є, одразу з кухні в туалет, ліжко.
І ще ліжко отут, да, або якесь сидіння змінити на ліжко, щоб мені більше не потрібно.
<laughs> Та й трикутник.
Чим менше, тим краще. Його за ним прибрати треба.
Ну, мені планування теж в плані проживання.
Ну, єдине, що я б, може, ще додала одну кімнату, я вже так пізніше, як гостьову.
Ну, спочатку там був хламидник,
Ми ж з тобою плануємо побудувати комору тире <laughs> гостьовий будинок, якщо залізе хтось.
або інше, да. Ну, воно, да, якщо хтось так приїде, може комусь не захочеться, знаєш, хочеться, може, окремо, щоб тут не ходили, там, поспати довше.
Ні, ну так тоді кімната не врятує, бо все рівно ти виходиш на спільну кухню, все рівно ти йдеш в спільну ванну.
Ні, кухні мені вистачає взагалі.
Мені здається, що гостьовий домик замість великого цього будинку, тому що, ну так тобі ту кімнату опалювати треба. А якщо до тебе там, ну, умовно, раз в місяць хтось приїде, чи раз там півроку, то який сенс одну кімнату прибирати, ремонтувати, будувати?
Ну, то да, що нема смислу. Ну, туди закинути наверх хіба що.
Ну, антресоль, ліфт нам треба встановити.
Да. Да. Поприїде тьоща.
Ну, прийде те ще, підняти нагору лівий пульт забрати від цього від ліфта. Вибачай, сонечко.
<laughs> Дякую, сонце. Отак ти любиш мою маму.
Коротше, все окей, будемо жити.
Да, мені місця взагалі вистачає. Ну, я не знаю. Чим менше дерев них вистачає.
О, дерев, кущиків.
Кущиків, кущиків.
Ну, ти, мабуть, за Харковом і сумуєш. Через кущики.
Да, я за ними сумую, це вони в мене як дітки. <laughs>
Боже, зараз заплачеш, все, дякую. Сонечко, не будемо копати глибше. <laughs> Такі враження.
Вони для мене дітки.
Все, дякую за щирість.
Да? Так, а я далі працювати.
Працюй, працюй. Бо нам ремонт ще доробляти.
Дякую. Комусь гроші треба заробляти.
<laughs> Давай нам ще гостьовий будинок будувати, сонечко, давай.
Рослинки ще за щось купляти.
Продавай.
Дякую.
Велосипеди, біговіли, велобіги, вибачайте, я вже не так кажу.
Велобіга, аксесуари, шоломи, будуть самокати, будуть скейти, будуть ролики.
Аксесуари. Прийду, куплю в тебе щось.
Звичайно, купиш.
Працюй все.
<laughs>